Станом на 10 серпня на лікуванні в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні 14 пацієнтів з підтвердженим діагнозом COVID-19, розповідає завідувачка терапевтичного відділення номер 1 Любов Лосюк.
Із них двоє пацієнтів знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, вони знаходяться на СІПАПах. 12 пацієнтів знаходяться на лікуванні в терапевтичному відділенні номер 1. На протязі останнього місяця кількість пацієнтів є стабільно, десь приблизно знаходиться на стаціонарному лікуванні від 10 до 17 пацієнтів. За останні 2-3 дні ми не спостерігаємося значного збільшення кількості пацієнтів.
Лікарка-терапевтка медзакладу Наталія Захарійчук розповідає, що серед пацієнтів, хворих на коронавірусну хворобу, є і вакциновані.
Якогось такого дослідження ми не проводимо. Інколи питаємо, опитуємо, є що хворіють, але вони легше хворіють. Ну, я таки особисто мала кілька випадків, що я цікавилася. Вони зверталися, там була гарячка, але не було пневмонії. Можливо, якраз саме вакцина дала їм цей захист. В основному це ті, що не хворіли ще або хворіли в легшій формі.
За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко, зараз основний акцент медики роблять на вакцинації освітян.
На сьогоднішній день в нас вчителі наших закладів освіти міста Івано-Франківська і довколишніх наших сіл отримали практично вакциновані на 50%, 47%. Це цифра станом на п'ятницю. Я думаю, що зараз вона вже точно перевищила 50%. Таким чином, думаю, що ми десь до 1 вересня робимо максимально для того, щоб максимальну кількість працівників закладів освіти, дошкільної освіти, позашкільної, професійно-технічної вакцинувати проти коронавірусної хвороби.
За словами директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Максимчука, у закладах загальної середньої освіти працює понад 4 тисячі працівників. З них провакцинувалися 39%. Відмовилися вакцинуватися 28% освітян.
Дуже багато ще факторів залежить від того, як працює керівник закладу освіти, зокрема і колектив. І хочу наголосити, навіть медичні працівники в окремих селах нашої територіальної громади проводять в лапках таку активну агітацію за те, щоб дехто не вакцинувався.
В дитячому садку «Янголятко» в Микитинцях медики сьогодні планово вакцинують працівників та їхні сім'ї. За день мобільна бригада щепила 120 людей вакциною Pfizer.
Вакцина є двохдозна, вакцина є МРНК-умісна вакцина. Сьогодні ми робимо першу дозу, наступна доза буде через 21 день. Вся вакцинація буде внесена в електронну карточку пацієнта. Паспорт вакцинації видається після введених двох доз.
Вихователька Уляна Василишин каже, що давно хотіла провакцинуватися. Каже, після щеплення почувається добре.
Діти є переносчиками, ми в першій зоні ризику приходять батьки, ми спілкуємося, Це, нам потрібно це обов'язково.
Також, за словами директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Максимчука, у випадку потрапляння регіону у помаранчеву чи червону зону, освітні заклади, де щеплено менше 80% працівників, працюватимуть дистанційно. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.